Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Українським біженцям дозволять молитись без згадки патріарха Кирила. Фінансова підтримка для українців стає дедалі важчою. Спортсмени з України завітали до Etaplius. Недоліки у вивченні литовської мови. Сейм вжив обмежувальних заходів для громадян Росії та Білорусі. Віленсько-Литовська православна архієпископія Московського патріархату дозволить українським біженцям молитися без згадки патріарха Кирила, але продовжить згадувати його на богослужіннях. У своїх виступах патріарх Московський Кирило регулярно виправдовує, підтримує та благословляє вторгнення Росії до України. Через цю посаду йому заборонено в'їзд до Литви. З початком війни в Україні великі відомі благодійні фонди, організації чи просто небайдужі люди активно збирали підтримку та доставляли її українцям. Фандрайзери відзначають, що потреба в допомозі не зменшується, але зібрати таку підтримку, як рік тому, стає дедалі важче. За словами соціолога Вільнюського університету, суспільство трохи втомилося, а сильні емоції, пов'язані зі страхом загрозою війни, згасають. Тож тим, хто збирає підтримку, потрібно докласти більше зусиль. Вчений наголошує, що менш відомі прихильники мають об'єднуватися з більш відомими, адже важлива довіра до ініціативи, фонду чи людини. Перед змаганнями в Естонії спортсмени Київської спортивної школи «Атлант» відвідали редакцію «Etaplius». Тренер каже, що вони приїхали не лише змагатися, а й передати слова подяки українцям, мешканцям Естонії та Польщі, бо їхній маршрут саме такий – за підтримку України. Поки репортаж готувався, до редакції «Etaplius» прийшла радісна новина про призові місця, яких досягли українські спортсмени. Гайдаманчук Аліса посіла третє місце у молодшій віковій групі. Шапка Артем посів п'яте місце у молодшій віковій групі. Гайдаманчук Маруся посіла сьоме місце. Вітаємо спортсменів, дякуємо за візит та бажаємо подальших успіхів.
Ми спортсмени з Києва, зі спортивної школи «Атлант». Наш клуб називається «Чисті серця». Їдемо ми зараз на змагання в Естонію, в Таллін Open з вільної боротьби та жіночої боротьби. Зупинились тут в Литві, в Шауляї, поспілкуватися з нашими друзями, потренуватися з нашими українськими тренерами, які тут приїхали до вас. І завтра вже поїдемо далі в Естонію.
Збірна команда, у нас є хлопець з Луганська, хлопець з Артема, З Чернігова Артем, з Броварів. Ми приїхали не тільки позмагатися, а ще принести маленьку вісточку вдячності литовському народу, естонському народу, польському народу, бо що наш маршрут так пролягав, за підтримку України, за те, що ми ще непереможні завдяки вам, завдяки вашій підтримці і підтримці Творця Господа нашого. І саме найголовніше – дати дітям відпочити від е, сирен, від цих авіаударів. І велике прохання до всього світу долучитися, щоб війна найскоріше закінчилася.
Слава Україні!
Героям слава!
Багато українців, які приїхали до Литви, хочуть вивчити литовську мову. Одні прагнуть висловити подяку до мешканців країни, яка приймає, а для інших знання литовської мови – єдиний спосіб інтегруватися в суспільство і знайти хорошу роботу. На жаль, не всі можуть купити платні заняття, а на безкоштовні курси місць дуже мало через відсутність державного фінансування. За словами директора Будинку національних громад Гжегоша Мілошкевичуса, Будинок національних громад отримує фінансування на навчання литовській мові від Департаменту національних меншин, а також дещо допомагає Державна комісія з литовської мови. Однак цих грошей замало, щоб задовольнити всі запити. Сейм вжив обмежувальних заходів для громадян Росії та Білорусі. Проект закону про обмежувальні заходи у зв'язку з військовою агресією проти України, який встановлює національні санкції, був покликаний посилити порядок видачі дозволів на постійне чи тимчасове проживання в країні, видачі віз, заборони пересування громадян Росії через зовнішній кордон України. Однак після обговорень у Комітеті Сейму з питань національної безпеки та оборони було ухвалено рішення не змінювати порядок видачі посвідки на проживання громадянам Білорусі. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!